Виконуємо номер сто один із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Перенесіть у ліву частину рівняння всі доданки, що містять змінну, а вправу усі доданки, які її не містять. Завдання перше. В лівій частині сума п'ять ігрек і одинадцять, в правій різниця вісім і три ігрек. Друге, в лівій частині різниця шість ікс і тринадцять, в правій сума два ікс і сім. Третє завдання. В лівій частині різниця мінус два ем і тринадцять, в правій сума мінус три ем і п'ять. І четверте завдання. В лівій частині різниця мінус один і чотири ікс, в правій різниця сімнадцять ікс і вісім. Отже, зі зміною вліву, без зміни вправо. Приступаємо до виконання. Пригадаємо, що при перенесенні з однієї частини рівняння в іншу доданків знаки змінюються на протилежні. Отже, п'ять ігрек переписали, мінус три ігрек переносимо, змінивши знак на протилежний. Права частина вісім переписали, одинадцять переносимо, змінивши знак на протилежний. Отримали в правій частині суму, в лівій частині суму п'ять ігрек і три ігрек, в правій частині різницю вісім і одинадцять. Завдання друге. шість ікс переписали, переносимо два ікс, змінивши знак на протилежний. сім переписали, переносимо мінус тринадцять, змінивши знак на протилежний. Отримали в лівій частині різницю шість ікс і два ікс, в правій суму сім і тринадцять. Третє завдання. Мінус два ем переписали, мінус три ем переносимо, змінивши знак на протилежний. п'ять переписали, мінус тринадцять переносимо, змінивши знак на протилежний. Отримали в лівій частині суму мінус два ем і три ем, в правій суму п'ять і тринадцять. І завдання четверте. Мінус чотири ікс переписали, сімнадцять ікс переносимо, змінивши знак на протилежний. Мінус вісім переписали, мінус один переносимо, змінивши знак на протилежний. Отримали в лівій частині різницю мінус чотири ікс і сімнадцять ікс, в правій суму мінус вісім і один. Номер сто один із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.